Піструн, прутень, дудика, пуцень, цюцюрка, пунька. Древні шумери називали його випростень, а римляні – стрижень. Тисячоліттями людство шукало істинну назву, але, на жаль, чи на щастя, кожен називає його як хоче. Що тут поробиш? <laughs> Свобода слова. Але сьогодні ви зможете побачити його у всій красі і створити з нього справжній шедевр завдяки грі «Мечі наголо», яка сьогодні у мене на огляді. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Мечі наголо – це в нас патігейм за командами від двох гравців. Кожного раунду один із гравців в кожній команді стає художником. І він, відповідно, отримує особливий планшет, на якому на усю сторіночку намальований прутень. Обидва художники беруть одну карту підказки і знайомляться з нею. А після на рахунок 3 повинні перетворити те, що в них вже є намальованим на планшеті, на то слово підказку. Ну а інші члени команди дивляться на те, що малює їхній художник, і намагаються якнайшвидше вгадати, що саме було загадано. Хто першим вгадує, той отримує карту, яка приносить певну кількість балів, яка зазначена на самій карті. Після цього художники змінюються і настає новий раунд, а партія в нас триває, поки одній із команд не вдасться заробити 11 балів. В цілому класична гра на малюнки за підказкою, проте з однією маленькою та місцями є не дуже маленькою відмінністю. Але для поціновувачів прекрасного в коробочці також є доповнення «Начиняємо тако». Так, це саме та подружка, про яку ви подумали. І тут в цілому правила такі самі, отримуємо слово підказку і вперед проявляти свої навички перетворювання чогось в щось. Проте, звісно, слова тут вже йдуть з іншої колоди. І, звісно, як завжди за канонами, тут є різні варіанти гри, як, наприклад, спершу малюємо, а потім показуємо, інтегруємо відразу дві підказки в малюнок чи використовуємо карти іншого кольору. Але, не дивлячись на все це, ми знаємо, про що ця гра. Вона про перевірку розкутості і, звісно, для веселої компанії, яка відпочиває за столом вже не першу годину. Казати щось аналітичне про таку гру я, якщо чесно, не бачу особливої потреби. Ті, кому вона зайшла, ті придбають її собі до колекції, а кому ні, ну просто пройдуть повз. От і все. Тож, дякую за те, що зайшли подивитись на цей швидкий і несподіваний огляд гри «Мечі наголо». І, звісно, особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!